Вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPoint. Перед нами велетень Audi Q сім. Здоровезний корабель комфорту, можна так сказати, дві тисячі сьомого року випуску з надійним дизельним двигуном об'ємом аж три літри. Це шестициліндровий агрегат, який тяне велетенську масу і тим самим несе в собі комфорт, надійність і потужність. Автомобіль, звичайно, що на повному приводі, система Quattro, яка шикарно себе відпрацьовує. Е, Автомобіль гарній комплектації, маємо передні та задні парктроніки, маємо передні та задні протитуманні фари. Автомобіль стоїть на зимовій гумі. Гума розпарована, спереду у нас трошечки лучше стоїть, протектор і спереду, і ззаду який непоганий, але ззаду трошечки потріскана. вісімнадцять велетенські коліса і п'ятдесят п'ята висота гуми. Колір автомобіля темно-сірий або колір мокрий асфальт, виглядає доволі симпатично. Наявних е, якихось дефектів е, на кузові я не бачу, хіба є невеличкі царапини, невеличкі м'ятини, які оком так зразу не кидаються в око. Салон автомобіля у нас е, різнокольоровий, і це приємно. Навіть якщо брати одну дверну карту, ми можемо знайти тут багато різних матеріалів. Е, один вид пластику, другий, е, текстиль, шкіра. І дивіться, в гармонії поєднуються різні, е, різні відтінки одного кольору. Це виглядає доволі симпатично. Автомобіль у нас має пам'ять сидінь для двох осіб. Маємо центральний замок, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал заднього огляду. Також ми можемо знайти додаткові дві кнопочки на дверній карті. Одна відповідає за відкриття багажника, і друга за відкриття лючка бензобака. Далі плавно переходимо до комплектації. Тут ми маємо не ручник, а ножник, який ставиться ногою, і відкидається за допомогою такого важеля, де зможете знайти позначку P-паркінг. Автомобіль має е, датчик світла і е, протитуманки передні та задні. Крім того, автомобіль має круїз-контроль, шкіряне мультикермо, яке, до речі, регулюється за допомогою кнопочок, шкіряний салон, шкіряні сідушки, які доповнюються електрорегулюваннями. Також все працює. Ну, як я вже сказав, що є е, дві пам'яті сидінь, тобто для двох водіїв. Салон автомобіля виконаний зі шкіри. Шкіра в чудовому стані, звичайно, що на свій пробіг і на свої рука вона вже трошечки і поюзалась, але в принципі виглядає чудово. Також мені подобаються дерев'яні вставочки на панелі. По, по комплектації тут є двозонний, тут багатозонний клімат-контроль, але як для переду, то для водія і пасажира клімат-контроль є окремий. Також у нас є е, навігація, е, є шайбочка, е, яка контролює ці всі процеси. Е, що ще примічательно, що тут от біля навігації у нас є додаткові кнопочки, кожна відповідає е, за щось. Це парктроніки, е, потім ця кнопочка вимикає дисплей, а ця кнопочка, дивіться уважно, ми бачимо, що тут нема нічого. От як відкрити, да, бардачок? Цак-царак, і все, відкривається бардачок одним нажаттям. Але, на жаль, закривати його треба вже прилагаючи додаткові зусилля.
Тепер отдільна колонка кнопочок у нас на даху. Дивіться. Е, так як тут у нас величезний панорамний дах, який складається з двох люків, один ззаді лючок невеличкий, потім шторочка захисна заїжджає. Ну, це все вже знаєте, як воно працює. Потім окремий лючок ззаду. Тут настільки багато місця, що для того, щоб пройти аж до самого заду, то треба, напевно, замовляти білет, їхати спринтером, щоб добратися назад. Дуже багато місця, дуже. Ну, давайте попробуємо перелізти назад. Як я і кажу, що у нас багато зони клімат-контроль. Додатково ви можете контролювати е, зону клімата для пасажира тут. Тут може собі контролювати. Також тут є обідній столик, за яким можна обідати чи займатися уроками. Але я дивлюся, діти з Європи чи вже по місному вже наклеювали якісь наклеїчки. Опа, все. Е, дуже, дуже просторо в салоні, шкіра чистесенька, ну і коврик знизу також. Е, додатково, якщо ви курець, але ми проти цього всього, тут є попільничка. Ну і, в принципі, дверні карти, е, дефлектори є в стойках, які контролюють поток е, повітря як з середини, так і е, со стойки. Ну ось. А також тут, дивіться, е, шторочка. А, тут шторочка закривається вручну, так? А люк відкривається за допомогою кнопочок. Дуже комфортно зроблено. Крім того, звичайно, що як же можна забути про підлокітник і підстаканочки. Ходімо, подивимося багажник. Повний набір, так сказати, інструментів для вдалої парковки. Крім того, що у нас є задні парктроніки е, і передні, а також є камера заднього огляду. Кришка багажника у нас відкривається за допомогою, тобто у нас є електропривід кришки багажника, закривається і відкривається з кнопочки без додаткових зусиль. Цей автомобіль у нас семимісний, тобто справжній сімейний автомобіль. І додаткові сьомі місця у нас заховані в підлогу багажник. Для того, щоб їх дістати, маленький туторіал, як це робиться. Для цього вам потрібно пройти сюди, відкинути сідушки ззаду, і тут є важільочок. Таким чином, п'ятимісний автомобіль превращається в семимісний. Для того, щоб скласти сьоме місця, також додатково зусиль прилагати не треба, складаються вони трошечки легше, ніж розкладаються. Подголовничок сам складається і просто кидаєте. Дивіться, якщо скласти ще ту сидушку, то виходить дуже багато місця. Чим це особливо подобається. І е, фаркоп. Фаркоп у нас має також електропривід. Тут за допомогою двома кнопочок ви можете його або розкласти, або скласти. Якщо не треба, допустим, ваш сусід просить перевести причепа, а ви такі заховали, а, нема фаркопу. А там тихосенько собі, ви знаєте, що у мене він є, додому достали того причепа і повезли. А сусід потім вас бачить і каже, ах, ти негодяй, надурився, нема фаркопа. Закривається багажник також з кнопочки, все дуже просто і легко.
А на самій кришці багажника ми бачимо трьохлітровий турбодизель і Quattro система повного приводу. Ось такий вийшов у нас коротенький відеообзорчик на оцю шикарну машину, як по мені. Сьомий рік випуску, але в машині є все те, що необхідне для комфорту на сьогоднішній день. Ми раді вас зустрічати у воріт нашого майданчику, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Ця машина залишається на продажу, ви можете прийти і перевірити і купити. До зустрічі!